Всім привіт! Сьогодні проводжу розіграш іграшок на новорічну ялинку. Перш за все, щиро дякую всім, хто прийняв участь. Рада, що тепер у когось із вас на ялинці будуть красуватися мої іграшки. Розіграш мав бути двох іграшок – симпатичний Бембі та щедрий Санта. Та по отриманню ваших донатів я вирішила зробити ще одну іграшку за донати від 100 гривень. Так як 2025 рік – це рік зеленої змії, тож нехай цей талісман принесе переможцю удачу на весь наступний рік. Ось такий сюрприз від мене. Отже, переходжу до визначення переможців. Перший переможець отримає основний приз – іграшки на ялинку Бембі і Санта. Умовою розіграшу було задонатити суму кратну 20 гривням. Загалом є 37 шансів. Цікаво, хто ж переможе? Підтверджую, чекаю. І ура! Катерина! Катерина стає першим переможцем. Вітаю! Другий переможець отримує іграшку на ялинку з талісманом 2025 року. Розіграю серед донату кратного 100 гривням. Загалом є 5 шансів. Що ж, бажаю удачі! І ура! Другий переможець – це Олена. Вітаю переможців! Та бажаю всім, щоб в 2025 році здійснилися всі ваші найзаповітніші мрії. Ну і, звісно, загальне бажання всіх щирих українців – це перемога у війні та повернення до своїх родин всіх наших захисників живими та здоровими. Також мені підсказали, що було б добре ще зробити один розіграш для підтримки наших військових. Тож я поки в роздумах, що ж саме таке вишити на приз для розіграшу. Якщо у вас є ідеї, то не соромтеся і пишіть в коментарях. Я обов'язково всі варіанти розгляну. У мене вже є декілька на приміті, але хочу почути ваші думки. Важливо, щоб переможець був задоволений своїм виграшем. Всіх обіймаю і бажаю всього вам найкращого.